Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. І не випадково з клишоногим ведмедем зараз Ігор. Десь впав трішки в дитинство. Сьогодні Всесвітній день клишоногості. І знаєте, от дата 3 червня, вона не випадкова. Що, Ігорю?
Я Мишко клишоногий.
Мишко.
По лісу іду.
Не треба нам тих, у нас є свої вірші. Дата День клишоногості, вона не випадково абсолютно вибрана, тому що саме в цей день народився іспанський ортопед Ігнасіо Понсеті, який винайшов один із найефективніших методів корекції деформації стопи. Це гіпсування. Чим небезпечні деформації стопи, як їх діагностувати, як вберегтися від цього. Сьогодні будемо говорити і консультуватися разом з лікарем-ортопедом Сергієм Бондаруком. Доброго ранку, пане Сергіє.
Доброго ранку.
Підходьте до нас.
Доброго ранку, пане Сергію.
Дякую.
Ще раз доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми, знаєте, ось так, ну, позабавлялися, знаєте, таку асоціацію провели з клишоногим ведмедем.
Доброго ранку.
Але насправді, що таке клишоногість і якою вона буває? Чи є різновиди?
Так, є різновиди. Клишоногість є двох типів. Є вроджена, є набута. Вроджена розвивається в період вагітності, в середньому перший триместр, і має як початкову історію або хвороби, або токсичні впливи, або механічні впливи на плід через матір.
Плід.
Є. І друга частина, яка формується вже після народження дитини, це механічні враження, це інфекційні захворювання і ще деякі фактори. От, і та, і інша історія є проблемною.
Угу.
Її треба діагностувати своєчасно, а своєчасне діагностування
Ну от скажіть, пане Сергію.
Ну, почекай, почекай, своєчасно діагностувати.
– це запорука того, що дитина не буде мати проблем на майбутнє.
Ігор – це у нас дорослий зразок. Спочатку ми говорили про немовляти, що воно в утробі.
Так.
Коли потрібно звертатися до ортопеда мамі, яка щойно стала, ну, жінці, яка щойно стала, наприклад, мамою, в неї немовля на руках, там важко щось зрозуміти, коли звертатися до ортопеда і коли вже можна діагностувати вроджену клишоногість?
Система працює трошки по-іншому.
Угу.
В пологовому будинку є огляд ортопеда на місці.
Угу.
І це його вже особливість. Він має зразу визначитись, чи то є здорова дитина, чи вона має ваду.
Угу.
Надалі ми вже виписуємося, є патронаж. Патронаж – це педіатри.
Угу.
Педіатри – це друга ланка, які нам дозволяють також направити мати на недопущення ігнорування патології.
Угу.
Є. От. Але зазвичай, коли ми роздивляємося дитину, ми маємо позиціонувати її так, як на себе.
Угу.
Тобто, якщо рівнесенькі ножки, Якщо це гарно, та проблем немає.
Якщо стопа рівно.
Але якщо ножки стоять в положенні або так, або так, має насторожити. Коли ми купаємо дитину, а ножки не стають в нормальне положення, коли ми граємося, а вони не стають в нормальне положення, це вже треба думати за те, що є певна вада.
Це сигнал.
Та, треба йти до ортопеда. Та.
Виправляти це довго, ну і наскільки це реально виправити?
Якщо ми робимо все своєчасно, це реально відновити, майже до норми.
Угу.
І так, є методика, яка зараз дуже широко використовується, за яку ви казали, за нашого вчителя, гуру в цьому напрямку, лікаря Понсеті, яка за рахунок етапних гіпсувань, позиційних гіпсувань, виправляє деформацію стопи.
З дітками ми зрозуміли, розібралися і потрібно вчасно.
Можна я? Ну, я все.
Дорослі, ви кажете, набута клишоногість. Ось і Ігор дуже хоче, щоб ви на ньому показали, перевірили, на що варто звертати.
Так, ну ви відразу бачите, клишоногість чи ні?
Ідеально.
А,
Стопа. Нема питань.
А я чула від лікаря, що треба не ось так дивитися в свій час, а брати взуття і дивитися на те, як стираються підбори, тобто підошва.
я заспокоюся тоді, дякую.
Так, все вірно.
І це є такий, знаєте, прямий симптом того, чи є проблеми з стопою, чи немає. Давайте покажемо, на що звертати увагу на прикладі безпосередньо взуття і ось такої грубої підошви.
Є. Якщо ми подивимося на взуття, основа, в принципі, воно має стиратися рівномірно. В нашому випадку є стирання зовнішнього краю. Зовнішній край говорить за те, що стопа завертається до середини. І так це може бути признаком відведення стопи до середини і типу клишоногості.
Угу. Тобто вона є така внутрішня або зовнішня.
От. Та внутрішня, але тут треба їх розрізняти. Дійсна клишоногість у нас внутрішня.
Угу.
А є ще сплощена стопа, і ми візьмемо устілку і покажемо, якщо це нормальна стопа з нормальним сводом, сплощена стопа – це також завертання. Завертання всередину і всередину, ось таким чином.
Угу.
І от це більш підходить для дорослого віку. Тобто не дійсна, не справжня клишоногість.
Це те, що ми колись розбирали теж з лікарем, на це впливає і теж хвороби, і зайва вага.
Так.
Зараз ми бачимо картинки деформації стопи і просимо вас прокоментувати, на що варто звертати увагу.
Угу.
Пане Сергію.
Є. Сама ідеальна історія, так, розгляду патології стопи – це вигляд ззаду. Якщо ми подивимося ззаду, проведемо лінію від м'язів гомілки по ахілову сухожилку і до п'яточки, лінія має бути рівною. Якщо ми маємо патологію, лінія буде зміщуватись або назовню, або досередині. Подивимося патологічні стани. Зміщення стопи п'яткової кістки назовню, це називається вальгізація.
І більш характерна для дорослого віку. А те, що ми бачимо тут, відхилення, це вже варусна деформація, і це вже історія дитячої справжньої клишоногості.
Угу. А чому відбуваються ось ці зміни уже, наприклад, у дорослих сформованих людей? Чому виникає у них клишоногість? Як можна, і зразу запитання зустрічне, як можна це уникнути, там, розуміючи на перших симптомах?
Ну, саме перше – це механічний вплив.
Угу.
Механічний вплив, так, дійсно, це зайва вага.
Угу.
Плюс завдаток той, що йде з дитинства. Тобто генетика плюс зайва вага. Два. Генетика, зайва вага плюс ненормальне взуття.
Угу. Тобто, якщо накладається на зайву вагу, недостатньо там м'язового каркасу, ще й неправильне взуття, то ми маємо патологію.
Патологія.
А що означає правильне, неправильне взуття?
Так.
І яке взуття може спровокувати появу клишоногості?
Ну, почнемо з правильного взуття. Правильне взуття, на прикладі цієї ортопедичної моделі, це три пункти. Пункт номер один – супінатор. Супінатор, який є всередині, отак зробимо. Раз, раз. І побачимо. Ось. Випуклість. І якщо ми нажмемо пальчиком, вона не має протиснути всередину. Вона має бути жорстка, м'яка, щоб було зручно.
Вона не протискається, вона м'яка. Ага.
Так, є. Це називається супінатор. Два. Жорсткий заднік, який би тримав п'яточку на місці. І три, це називається правильна подошва або правильна п'яточка.
Угу.
Оці три складових – це є дійсно ортопедичне взуття. Це база. Можна використовувати варіації. Варіації – це стілька, устілка, устілка, все вірно, так.
Устилку, яку ми кладемо взуття.
І вона, ну, майже виконує три пунктика, які є в нормальному ортопедичному взутті.
Угу.
Підйом є, фіксування, хоч незначне по п'яточці є, воно буде продовжено далі, от за рахунок задніка звичайного, та?
Угу.
От. Але вже, звісно, у нас немає правильної п'ятки, єдиний недолік.
Угу.
Ну.
І тут варто звертати увагу, особливо взимку, це характерно, батьки люблять купувати дітям м'якеньке взуття по типу валяночків, в яких абсолютно немає жодної фіксації, саме те, про що говорив нам наш експерт, наш лікар.
Так.
Так само і дорослі останнім часом хочуть, щоб ноги були в теплі і взуття м'яке і абсолютно не фіксуюче. На жаль, це все спричиняє появу ось цих патологій.
Проблема, так.
Наслідки. От клишоногості наслідки. Тобто, ну як от клишоноги, чим це небезпечно взагалі?
Насправді це досить суттєві ускладнення. Суттєві ускладнення, які заважають згодом нормально себе почувати. Постійні больові відчуття в колінах, кульшових суглобах, в м'язах, порушення функції нормальної опори. І надалі так, самий крайній момент – це інвалідизація, заміна суглобів, чого можна було б позбутися.
Отже, в свідомому дорослому житті, коли ми вже ще й стаємо батьками, стежимо за взуттям, в якому ходять діти, обов'язково має бути здорове життя, здорова фізкультура, спорт, де м'язи будуть тримати каркас. І не забуваємо, щоб не було зайвої ваги, і не забуваємо, звичайно, про якість взуття. Просто м'якеньке взуття або шльопанці, в яких діти ходять ціле літо, не завжди є здорово для нашого здоров'я. Тому взуття з чіткою фіксацією п'ятки, як розповідав наш експерт, звертайте на це увагу. А ми за мить продовжимо нашу студію і поговоримо про вправи, які можна використовувати у якості профілактики для того, щоб вирівнювати і давати своїм ногам здоров'я і позбутися клишоногості. Доброго ранку, кажемо вам. Ми в паузах продовжимо спілкуватися з нашим лікарем-експертом Сергій Бондарук, лікар-ортопед в нашій студії. Сьогодні день клишоногості. А Ігор стверджує, що ця проблема є у кожного футболіста.
Ну, кожного футболіста, і Сергій мені зараз пояснив, пан Сергій мені пояснив, що насправді внаслідок того, що вони постійно використовують взуття, буци, то в них оця набута клишоногість вона з'являється.
Специфічне буци. Так. Так.
Тому що я завжди казав, що коли дивишся на футболістів, в них завжди отакі от, отак от, отак от ноги, знаєш, отак от, отак от.
Чіткий підйом, так.
Та. А є така історія, я розповім вам, є найкращий футболіст Європи 86-го року, легендарний Ігор Бєланов, і всі казали про те, що в нього, ну, насправді така, знаєш, якби ввернуті коліна всередину, і він так трошки нога, ну, але він біг, такої швидкості, ну, на той час не мав ніхто.
Специфічна форма, так.
Він міг бігти як спринтер. І за рахунок цього от багато в нього переваг було.
Ну, то не є вада, то є його особливість і то його дар. От, тому маємо лікувати патологію і розвивати свій дар.
І цінувати свої особливості.
Так.
В нашій студії протягом цього тижня в сніданку був лікар-вертебролог Олексій Казаков, який зауважив, що відколи людство винайшло взуття, з того часу з'явилися і, відповідно, проблеми.
Проблеми.
Да, проблеми, що треба ходити босими. Чи допомагає це ходіння босими при клишоногості?
Скажімо так, що це є додаткова стимуляція до нормальної роботи м'язів. Але я не зовсім згідний з цією теорією. Та? Ми можемо укріплювати наші м'язи за рахунок вправ, можемо, за рахунок допомоги супінаторів, можемо. Ну і зовсім буде дивно, якщо ми будемо ходити по асфальту розутими. От, не підходить.
Які вправи?
По вправам.
Що робити?
Що ми робимо?
Ми готові.
Пункт номер 1. Банальні підйоми на носочках, плавні підйоми і заумерли.
Це своєрідне закачування стоп.
Та гомілкових м'язів і м'язів стоп. Тепер пункт номер 2. Завалювання стоп назовні. Назовні. Ось таким чином.
Таке в садочку роблять з дітьми кожного ранку.
Та. Та. Навпаки, завалювання стоп всередину.
У мене не завалюється.
Ага, якось важко завалюється.
Важко, важко, та.
Бо давно цього не робили.
От.
Не завалювали давно.
Кроки ялиночкою.
Ой, я такі сліди на снігу люблю залишати.
Так, ялиночкою. Можемо зробити ускладнення. Пальчики перші в коготки ставимо.
Угу.
Ось.
Що таке в коготки?
А ось так.
А.
Ось так. Раз і так, перші.
Тільки перші?
Ну, якщо важко з одним, беремо всі, як нібито збираємо в кубку.
Угу.
І також ялиночкою пішли. Оце теж. Так і вперед. Тут дорослим легко, а дітям трошки буде важко. Але в варіанті гри це, в принципі,
А тому в мене не виходить.
Ну, а ще як варіант гри, я один раз почула, дітям дуже весело, коли ти на землі розкидаєш різні предмети і просиш дітей ось так ногами ці предмети піднімати, для того, щоб працювали пальці ніг, і так можна олівці, серветки, коли ти хочеш поекспериментувати?
так.
Та ні, ну щось кинув. Ну
Резиночки.
Давай ручки, резиночки.
щось кинув.
Так.
Це все елементи гри, але відверто допомагають дітям.
Ну давай, піднімеш?
Є.
Ні. Що собі?
На, ти.
А тепер ще в руку.
Почекай, почекай,
Пасуй мені, Саш.
<laughs> Сашуля.
зараз. Валь!
Є.
У нас це якась футбольна історія. Ой!
Отак ви можете і сім'єю порозважатися і потренуватися, я так розумію, в принципі.
Ой! Ой! Ти глянь, а воно не виходить.
Так, це воно.
Ой, Ігор, я тільки взяла.
О, да, тільки я хотів тобі допомогти.
Ну, наступний етап будемо суші їсти ногами.
У нас просто основа жорстка.
Так, да.
Зараз, зараз, зачекай, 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 зачекай.
О, о.
Тут візьмеш.
Як часто треба робити таку гімнастику і, в принципі, отакі вправи?
Ага, спробуй. Тренуватися треба.
Фактично щодня.
Щодня?
Фактично щодня.
А ну, дай я, дай я, дай я.
Це є основний меседж, що це
Ну, чекай. О!
Та дай допоможу.
має бути регулярність.
О, я взяла!
О, молодець.
О, бомба.
Я взяла, я взяла, я взяла, я взяла, я взяла. П'ята спроба, але я взяла.
Тобто зраночку ми можемо прокинутися і там 10-15 хвилин таку гімнастику поробили
Спробуйте.
Так.
і вперед на роботу.
Можемо компонувати інші вправи. Віджимання, пресік, планочка, і це буде
Є ще така поширена практика, можливо, це міф, можливо, правда, розвійте, що потрібно робити заради профілактики рецепт м'ячиком, або такий ортопедичний він твердий, або хоча б тенісний м'ячик, який класти під стопу і прокочувати, що це теж знімає напругу і допомагає.
як засіб для зняття напруги, це так підходить. Але як засіб для виправлення патології стопи, ну, не зовсім підходить. То більше міф.
Є ще така життєва історія. Пам'ятаю, коли дитина була в садочку, то одна мама намагалася виправити самостійно клишоногість дитини і міняла їй взуття. Щоб дитинка не завертала ноги так, вона міняла взуття, ніби яке фізично вивертає ніжку в другу сторону. Так можна робити?
Це не зовсім правильний підхід.
Угу.
Я б сказав, що це хибна ситуація. Так працювалось, ну, мабуть, років 20 тому. Воно давало свої плоди, та, але це, ну, Неправильне лікування.
Угу.
Це хибна історія.
Хибна історія, так виправити не можна. Ну і класичний лікарський метод усіх бабусь – це капустяний листочок. Прикладати до всього, що не так і болить.
І сіточку із йоду туди, я думаю, в той же комплект.
Заспокоює бабушку. Шикарно.
Так, а якщо це танці босими на піску, бальні танці, де ти імітуєш підбори і постійно ходиш на носочку, то тут це все підходить.
Супер. Підходить. Буде. Так. Все.
Ну, якщо ви раптом помітили хоча б якісь перші симптоми з деформацією ваших стоп, натяк хоча б на це, починайте займатися танцями.
Так.
Нехай це піднімає ваш настрій і лікує ваші ніжки. Разом з нами сьогодні був лікар-ортопед Сергій Бондарук. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякую.
А тепер всі на носочки
Батман.
І пішли.
і на паузи.
Мосейчук плюс 9 червня о 21:30.